Приїхали з Дімою в торговий центр, трішки скупилися новорічним декором, а зараз йдемо, як завжди, в Макдональдс в цьому місці, тому що в нашому місті Макдональдса, Макдональдса немає. І так.
А в цьому місці незручно до нього добиратись.
Так, машину ми вже залишили на паркінгу, тому що нам не хотілося вже звільняти місце, перепарковуватися потім. Тому ми вирішили пройтися. Але тут тисячу разів потрібно переходити дорогу, але нічого. Я вже дуже голодна, хоча ми приїхали годинку, півтори години назад ми їли, а я вже знову голодна.
Васап.
Ти наївся?
Я наївся.
Наївся і напівся.
Наївся, напився, і в туалет сходився, і все добре. Можна йти гуляти.
Тут, до речі, така, е, якийсь такий підйомчик містичний.
Я типу всій Словакії, тут одні підйомчики.
<laughs>
Вниз, вверх, вліво, вправо. сто кілометрів їдеш три години.
Ну, не три години.
Ну, дві з половиною.
Де дві з половиною, півтори десь.
Та які півтори?
Дім, я зараз подивлюсь в карти і покажу.
Дві, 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 дві години.
М?
Дві години. Якщо в тебе Фабія, то півтори.
Бляха.
<laughs> Що ти мене знімаєш?
Що ми йдемо купувати?
Йдемо купувати. Що ми йдемо?
Подаруночки!
Подарунок?
Кому?
Не нам! У-у-у! А нам ніхто не купує. У-у-у!
Чому ми ще мені купимо?
А мені? А в мене все є, да?
А тобі? А в тебе все є. Ну тобі то також треба щось вибрати.
Кліч.
Але те, що ти хочеш, тут немає.
Так, тому що я хочу спокою, а його тут немає. Таке не продається, таке за гроші не купиш.
Холодно.
Що ти мене знімаєш?
Зайшла з Дімою в магазин, я взяла собі такий планер. Прикольний, і говорю тільки, що Діма, йди сюди. Що чи не потрібен тобі, такий чорний, дуже класно виглядає. Будеш записувати там собі якісь плани, а ти що мені говориш?
Що такі стільки планів, що нема куди вже й записувати, бляха.
Ну що, ми приїхали додому, і зараз буду це все розпаковувати і покажу, що ми тут купили. Тут мій подаруночок. Ну, подарунок розпаковувати не буду, але покажу решта все. І так, розпочнемо. Це пиво, за яким Діма просто охотився цілий місяць. Далі ось такі кульки на ялинку. Ось такі. Що у нас там ще є? Ось такі. Е, Мені дуже, до речі, подобається, коли кульки на ялинці в більшості ось такі золотисті і червоного кольору. Але ці також прикольні, такі дуже переливаються гарненько. Ці солом'яні мені дуже сподобались. Вони такі маленькі, але мені здається, що буде прикольно по всій ялинці. Ці теж дуже гарні. А ці зі скла, скляні. Далі, що в нас там? Я вже навіть і сама забула, що в нас тут є. Я не знаю, за чотири євро. Всім доброго ранку. Ми з Дімою зараз збираємося йти, е, їхати купувати ялинку. І Діма говорить, що ялинка зміститься в наше авто. А я кажу, що вона туди просто не влізе, тому що у нас маленьке Peugeot триста сім, хто знає. Це, ну, така ялинка, яку ми хочемо купити, вона точно туди не вміститься. І ми з Дімою поспорили, тому мені вже дуже цікаво. Він пішов прогрівати авто, а я поки що записую вам відео. Е, плануємо її поставити, залишити на балконі, тому що минулого року, коли ми купили ялинку, ми її дуже швидко поставили, і вона в нас просто вже на Новий рік ось так торкалася гілочок, і вона просто осипалася. Тому ось цей рік ми дуже багато бачили, що люди залишають на балконах ці ялинки, а потім ближче вже до Різдва ставлять вже в квартирі. Вчора ми були в торгових центрах, купили багато іграшок, але <laughs> мені здається, що все одно потрібно буде ще щось докупляти, тому що іграшок буде малувато. Мені так здається, але побачимо. В нас за ніч просто замело. Дуже в деяких регіонах навіть сорок сантиметрів снігу. І все таке гарне, і такий запах зимній, зимній. Клас.
Печі свою всю пташину до гніздечко кличе. Ай, гаю, піду гаю. Приїхав.
Ну що, приїхали і будемо зараз обирати ялиночку.
Добрий день.
Ось ця гарненька перша. Тут, до речі, найдешевші ялинки, тому що тут по тридцять три євро всі, а там далі біля магазинчику по п'ятдесят, по сімдесят євро. Хм. Ну, яка тобі подобається?
Я не знаю.
Ти минулого разу казав, що ця.
Це?
Але зараз трішки гірше видно, тому що вони трошки в снігу.
Ні, це ні, це зверху лиса, як, як наш один знайомий.
Лиса.
<laughs> Я не знаю.
А ось ця така маленька, диви, прикольна. Вона, видно, свіженька, тому що не...
А ота ні? Та така яка стоїть. Чи яка ти?
Но. Супер.
А сі...
Nechce ísť.
Моцне.
<laughs>
Ні.
Ти мав на увазі хитрий план, що ти вибереш маленьку ялинку, аби вона вмістилась?
Вона не маленька, вона така, як я ростом. Ти скажи, я маленький чи що? Я росту в корінець.
Ну добре, побачимо зараз. Я тут вже снігом наляпала. Ага, ти розклав. Ну окей. Ну що, хитрюга?
Ой, тьох, тьох. Я ж казав, що влізе.
Тому що ти спеціально вибрав маленьку ялинку.
Та, та, та ти подивися, скільки ззаді місця, там іще одна така влізе.
Так не влізла, бо вона вже майже з е, верхушкою.
Перестань, тобі так здається. Влізе.
Ялиночка у нас тепер буде. Вона, до речі, маленька, але дуже пишненька.
До речі, завтра знову треба сюди їхати.
Клас. Е, щоб що зробити? Обточити е, стовбурець, тому що вона не влізе в нашу
Так. От чи. Ну, куди це я їду?
підставку для ялинки. Кітя, ти зараз йолку вже вдовбеш.
Та не влізе, я трохи дрихтону.
Ну, це капець.
Ну що, казав, що маємо велику машину.
Так, що ми не возили тільки вже в цій машині. І телевізора везли без криші в листопаді місяці.
п'ятдесят два, чи скільки, п'ятдесят п'ять діагональ. З коробкою там, напевно, всі сімдесят. Але нічого, доїхали.
Блін, як вона пахне, капець, клас. Зараз дамо її на балкон.
Тьох, тьох.
Фух, готово. Майже. Тяжко?
А як ти думаєш? Нелегко.
Зараз ми будемо ставити ялиночку.
Так, добре, ялинка в студії.
Ялиночка!
Блін, як тут холодно.
Тільки швидко, тому що я замерзну. Почекай, потримаю тобі двері. А-а-а.
Йо, твою мать.
Буде тут? Тільки трошки її далі від стіни постав, будь ласка.
Але ж мені треба... Почекай. Дивіться, скрутить.
М?
Треба тільки підкрутити. Так. Так.
Ми зараз будемо прикрашати нашу ялиночку. Цього року вона у нас така низенька, маленька, але дуже пишненька.
Як гарно виглядає, диви.
Угу. Тому такі справи.
Як янголятко.
До речі, в нас одна гірлянда на півтори тисячі ламп, а на тисячу, на півтори.
На тисячу. На тисячу.
А інша на двісті чи на триста. Тому мені здається, що буде дуже гарно, коли вона буде повністю вся світитися.
І сподіваюсь, воно не згорить. Іди пішов.
Не каркай.
Ми прикрасили нашу красуньку, і цього року реально найкраща ялинка, яка в нас була за всі роки. <laughs> Дуже. Мені дуже подобається, що тут кольори е, багато червоного і золотистого. Дуже класно. Вживу ми реально ще гарніше. Що ти робиш?
Граюся, деградую.
У нас дуже класна зараз атмосфера в квартирі. Ну, не дивлячись на те, що там висить одяг, <laughs> сушиться на балконі. Ця ялинка просто неймовірна, ми тащимося просто від неї. Тут у нас подаруночки, і сьогодні дуже класна погода. Таке сонечко гарненьке на вулиці. Зараз ми з Дімою трошки пройдемося. І ще я помила вікна, тому, тому можливо, <laughs> так гарно це все виглядає. Я не знаю, чи передасть камера, але зараз таке гарне освітлення на вулиці просто. Скажи.
Угу.
Клас, круто. Хочу розповісти, як ми відсвяткували Різдво і взагалі, що відбувалося на Різдво. До нас приїхали наші рідні, моя сестричка рідненька народила дитинку, я стала тіткою, до речі, і приїхали наші рідні. Ми з Дімою запросили всіх до нас в гості на Різдво. І ми дуже готувалися. двадцять третього числа ми з Дімою цілий день зранку до самого вечора. Ми з Дімою були на кухні, ми готували. Дуже хотіли, щоб ми поставили гарненьку ялиночку, під ялиночку подаруночки. Дуже хотіли, щоб було таке затишне домашнє Різдво з рідними, тому що Різдво – це таке взагалі сімейний, сімейне свято. Ось, і наступило двадцять четверте грудня. Ми запросили всіх приблизно на дванадцяту або на першу годину дня. І мені дзвонить моя сестра і говорить, що її температура висока і не можуть збити. Блін, я дуже сильно засмутилася. Ну, по-перше, переживала за сестру, по-друге, якби ми всіх чекаємо, вже все готово було, стіл накритий, перевдягнені, готові, при параді, як то кажуть. І е, я думала, що все обійдеться, температура зіб'ється і все буде добре. Але не так було, як хотілося. Температура не збивалася, і я до сьомої години вечора сиділа і надіялась, сподівалась, що все буде добре, що все обійдеться, що все ось-ось до нас зараз вже постукають в двері і прийдуть, і будемо святкувати Різдво. Але я навіть не їла нічого, тому що я сподівалася, що як це їсти, мені зараз прийдуть всі, будемо разом їсти. Ось, я до кінця надіялась, але е, ніхто до нас не приїхав, тому що температура не збивалась, і ми вирішили, моя сестра живе в іншому місті, ми з Дімою вирішили поїхати до них. <laughs> Ми склали свої баули, свої пакети просто, е- Їжі, яку ми наготували. З Дімою наготували ми дуже багато. Ось, і поїхали до сестри. Ось таке в нас було Різдво. Не таке, як ми собі планували, не таке, як ми очікували. Що ми будемо робити на Новий рік, я навіть не знаю, тому що а, в їжі взагалі таки вже не хочеться нічого святкового, майонезного, типу шуби, олів'є, <laughs> печінкового торту. Я вже просто не можу навіть дивитися на таку їжу, тому е, все ж таки це така тяжка жирна їжа, тому мені здається, ми просто наготуємо якісь бутерброди з ікрою. Я викладу цукерок на тарілочку, і ми будемо дивитися фільм. І дивитися в вікно салют. <laughs> Все, це буде наш новий рік. Хоча побачимо. Минулого року ми теж думали, що будемо е- самі, але ми відсвяткували компанію в нас вдома, хоча я навіть не готувалася до гостей. І взагалі ми святкували до десятої ранку. Ось такий, ось такий у нас був новий рік. Тому що в цьому році буде, навіть не знаю, не буду загадувати, а буде як буде. Ти на полу сидиш, тобі не холодно?
Холодно, терплю.
Зараз будемо дивитися фільм, який ми будемо дивитися фільм з Шварценеггером, комедія різдвяна. А як називається?
Е, Різдвя... Е, як там? Подарунок на Різдво.
Подарунок на Різдво. До речі, прикольна комедія має бути, побачимо. Стара дуже і класна.
Люблю старі фільми.
Старі фільми раніше реально крутіші робили, ніж зараз.
А зараз старі фільми роблять не такі круті. Кличко ти мій.
Я мала на увазі, що старі фільми круті, а зараз роблять якусь чепуху, чесне слово.
Юлія Кличко.
Тут моя кава, все дуже сильно некорисне, але ну, хто не любить заліпати, дивитися фільми зі смаколиками.
Шварценеггер.
Шварценеггером. Та-да-дам! Швиденько!
Єгу.
Блягі. Фух, боже.
Куди мені йти, блядь?
Повтори, будь ласка, що ти сказав.
Що я сказав, що, блядь, блядь, де ближайший логопед для цієї блогерши? Вона тиждень живе в Польщі, вона вже, блядь, шипить там сидить на ту камеру. Ти що, не можна нормально говорити? Ти ж сіла, тим більше такий контент, погладила кота, зробила торта, добре, молодець, газдиня. А потім що, сіла, блядь, перед камерою отак от і що, блядь, що, хоча б титри включи, я не знаю. Ніхуя не понятно зовсім.
Боже. Ми дивимось на Ютубі, я включила влог український, і я не знаю взагалі, хто це знімає, але дівчинка, вона живе в Польщі, я не буду показувати, хто це, але, але, але Діма, вона почала говорити якісь там інші моменти, і Діма, ми взагалі не зрозуміли, що вона говорить.
Чого, блядь? Покажи, так цікаво.
І Діма підходить, <laughs> підривається з дивану, підходить до телефону і каже: «Сірі, де, блядь, ближайший логопед?»
Ні, ну це ж треба, щоб людина ж понімала, про що ти говориш.
Я просто хочу.
Мало того, що і так там того, бляха, як воно, розмовного контенту мало, то і ще й ще, ще.
А ти, а ми дуже гарно з тобою говоримо.
Я матами, я громко, але матами, це друге.
Що, що?
Людина, людина понімає, що я хочу сказати, а я хочу поняти, що вона сказала, але я не можу, бо я там, не, блядь, нічого не почув. І мене це бісить. Що це таке? Ну як це?
Це жесть. Але я з тебе всикаюся, чесно. Ти не будеш дивитися?
Я буду слухати на фоні, як ти сказала. Постараюсь почути.
Окей.
А ще мені треба постригтися, бо я як чмо. Самокритично. Скажи, що я не чмо, що ти на мене дивишся. Я спеціально сказав, щоб ти типа ні, нормальний, гарний, воно сидить мовчить. Куниця.
Що ти на мене дивишся?
Що ти на мене дивишся? Юля, скажи, що я гарний.
Гарний ти, гарний.
Ну я вже тобі не вірю, бо ти мовчала спочатку. Якийсь бляха піздець, диви, не можу попасти.
А що ти гуляєш?
Стрілялки.
Боже.
Сингуляріті, сингулярні.
Ти моє дитятко, скільки тобі рочків, дитьо?
Мені два рази по тринадцять з половиною.
Залишилося два дня до Нового року, і ми з Дімою вирішили вперше, перший раз в житті зробити е, кожен свою карту бажань. Е, і зараз будемо приступати, робити спочатку на а чотири, а вже завтра, коли ми роздрукуємо якісь там фотки, е, картинки, вже зробимо нормальну карту.
Звернутися до Всесвіту вирішили.
Повноцінну. Якщо чесно, ми розмовляли між собою, і ми віримо в всякі такі штуки, афірмації, медитації, зв'язок з Всесвітом. Я вірю в те, що людина, якщо вона дійсно щось бажає, що воно сто відсотків здійсниться, але потрібно щось ще для цього, якісь кроки, зрозуміло, робити, не просто сидіти і чекати, поки щось впаде з неба.
Ще можна намалювати на а чотири.
<laughs> Ще можна не просто сидіти і чекати, а ще й намалювати на а чотири.
А потім чекати. Я все зробив.
А потім чекати так.
Я ще й напишу це сантиметрів.
Просто мені здається, що коли ти ось малюєш цю карту бажань і кожного дня ти на неї дивишся, то е, ти сфокусований на чомусь конкретно, а не розвіюєшся на якісь такі справи, які там, наприклад, тобі не потрібні.
А чотири.
Наприклад, як ми дивимося фільм, а за цей час можна було, наприклад, щось вивчити, промедитувати, наприклад, або просто зайнятися спортом, щось корисне зробити для себе, те, що ти хочеш. Тому що вчора ходили ввечері гуляти і розмовляли те, що я, наприклад, хотіла би спробувати йогу, хотіла би спробувати танцювати сальсу. І чому я це не роблю? Просто от немає такої конкретної відповіді, чому ні, чому ні, от чому ні.
Тому що лінь.
І це так, це взагалі таке цікаве питання, чи це лінь, чи це...
Ти лінива.
Просто.
Ти теж. Чи це лінь, чи просто ось ми м, в цих е, гаджетах чи гаджетах, як правильно, я не знаю, е, якось розвіюємося на багато таких справ, які, по суті, м, навіть не корисні, а шкідливі для нас.
Диви, що ти сьогодні зробила?
І ми це робимо, тому що реально просто лінь щось зробити корисне.
Так легше.
Так легше просто сісти там на дивані і дивитися фільм, не думати ні про що, ніж там вивчити якусь тему, яка там цікавить. Ну,
Ти спочатку на А чотири намалюй, а потім розказуй.
ти, до речі, диви, який ти полосатий.
Навіть, навіть цього не зробила.
Ти полосатий і е, футболка полосата, і подушка полосата.
Та на подушці, як буде по-українськи?
Не на подушника, а наволочка, мабуть.
Я навіть по-російськи не знаю, по-українськи не знаю. <laughs> На подушку.
Тому ось зараз будемо писати.
Добре, малюю.
І взагалі цікаво, як це все. Е, до речі, там є така спеціальна схема, як потрібно писати, е, де що має бути, яким кольором, наприклад, там здоров'я, фінанси, якісь там, е, як це сказати, типа,
Плюс чотири сантиметри. Біологічні дані?
ні, які біологічні дані, типа, е, д, боже, достіження там робочі якісь, якісь досягнення, е, як досягнення, типа,
Фізіологічні? Досягнення. Успіх? Чи що ти хочеш досягнути, я не знаю.
успіх, успіх, якесь багатство, в кожного є свій колір, і ти це розмальовуєш, і мені здається, навіть коли ти просто це малюєш, ти вже якусь частинку себе вкладаєш, якісь емоції, і ти точно це не за-, не забудеш, то, що ти там писав. Побачимо, чи спрацює це з нами. Скажіть мені, хіба цей вигляд не прекрасний? <laughs> Кожного разу дивлюсь, і кожного разу мені особливо гарно. До речі, наше місто знаходиться в, реально в ямі, якщо дивитися звисока. І у нас тут вигляд на майже все місто. <laughs> Воно таке маленьке, але ввечері дуже гарненько світяться всі ті будиночки, особливо зараз, коли Новий рік і всі прикрашені гірляндами. Клас. <laughs> тридцять перше грудня, скільки приблизно п'ять годин вечора. І ми трошечки зробили нарізочку, тому що ми думали, що будемо святкувати самі. Але, як завжди, в нас непланований, непланований, що не неплановані гості, але приємні гості, так.
Неплановані гості. Але це добре, ми, ми, ми раді, так.
Е, і зараз я буду робити гарячий шоколад з Дімою. До речі, ніколи його не готувала, але е, в інстаграмі дуже гарно це все виглядає, <laughs> тому я хочу його.
Не треба.
Я хотів попробувати, так як в інстаграмі.
Так як в інстаграмі не роблять, там потім на чашечку зробиш. Тому зараз будемо готувати гарячий шоколад і сподіваюся, що він буде смачний. Але в нас бутерброди з ікрою, і я,
І ми наїлися шпротів, і зараз будемо їсти ось це.
я взагалі не знаю, як це все, як це все між собою буде поєднуватися, ікра з вершками, але і з молоком.
Гості будуть самі. Поєднається в житті.
Але я думаю, що ще до дванадцятої години ночі, поки ми почнемо їсти, ще багато часу, тому зараз я зроблю гарячий шоколад, з'їм, вип'ю його і...
І встигнемо всратися і помитися.
Там в мене рулети курячі я робила в цьому році. Макс, в нас свято називається в стилі мінімалізм. Мінімаль, мінімально їжі на святковому столі. Ось так. Не треба ротом туди, не треба ротом!
О, воно йде.
Чого не йде, дай.
Що йде? О, ммм!
Діма! То ж не ротом, це ж не гігієнічно.
Просто як смачно. М.
Добре.
Давайте я пшикну трохи в рота.
На це не дивіться, пшикни в рота собі. Ну що, готуємо наш гарячий шоколад, додаємо туди вершки. Ха-ха-ха. Гарно, ні?
Так, вершків багато не буває, давай ще.
О, а тут ще й вони якось впали. Бляха, тут вже багато, ні?
Да, добре, добре.
Це буде твоє. Ну, гарно виглядає. Надіюсь, буде смачно. Смачного нам. Пробуй.
А, я як це я так попробую, що все разом.
Ммм. Блін, смачно.
Смачно.
Скажи.
Угу.
Треба частіше таке готувати.
Я, чесно кажучи, думав, що ці вершки не будуть смачні. Ну, я їх ніколи не пробував.
Ммм. Блін, реально смакота. Офігеть. Правда, правда. <laughs> В тебе вуса білі.
Зато є.
Дуже смачно, правда.
Угу.
Ммм. Ну, ти подивись на свою чашку, що?
Ти на мене подивись. Ну не вмію я таке їсти, ну що, кугут. Що тут сказати?
Гуд, треба нормально пити. Розмішай той е, вершки, розмішай.
Та їх на що роз... Їх не треба розмішувати, чи треба? Фу, тепер якби то хтось наригав цю чашку, диви.
Але воно смачно, реально, коли перемішані вершки.
Угу.
Витерсь.
Ммм, яке добре. Ммм. Це компромат. Щоб ви не думали, що тільки я одна свиня і кугут. Ви подивіться на цю чашку.
Ну і що? Зато смачно.
Засралася смачно. Стидно?
М.
Ні, дуже смачно.
Буде тисячу ще тисячу разів скажемо, що це дуже <laughs> смачно.
Оце так і є, це дуже смачно. Смачного.
М.
М.
Аби потім не бігти.
Будеш бігти, будеш.
На Вецько.
Вецько. В кого це так гарно в квартирі, а?
Ми зробили ще ось таку гірляндочку по полу.
Я ж аж аж туди го.
Але гарно виглядає, правда? І тут вся квартира світиться.
Ну так. У нас, у нас світиться все тут, зверху, під телевізором і трішечки на балконі, якщо там буде щось видно, там також світиться.
І балкон. І поки я наряджалася, Діма вже міряє тиск. Ось таке воно святкування, коли тобі вже двадцять сім. Високий тиск, тому сьогодні шампанське ніхто не п'є.
Диви, блядь, все равно дев'яносто три.
Високий? сто тридцять один, ну це високий, сто тридцять один на дев'яносто три. Це високі чотири полосочки.
Ну я правильно ж надію?
З Новим роком!
З Новим роком!
<laughs> Йдемо на балкон. У нас просто з одного вікна видно все місто, тому що ми знаходимося в ямі і просто салюти, не знаєш, в яке вікно дивитися, чи в це, чи в те. І, блін, це красиво, але, якщо чесно, мене ці звуки трошки лякають. Я навіть не представляю, як там людям з України зараз тут.
Відкрив вікно, подивитися салют, а там, сука, такий павук, блядь, я в ту павутину віз, прикинь.
Фу, може десь на тобі яєчка.
Ні, я його... Яєчко павука?
Яєчко павука.
Ні, я його змовкнув туди на вулицю. Сука, отакий. Здоровий. Mm.
Що ти розпаковуєш?
Подожди, я розпаковку. Пода...
Розповідай нам.
Подаруночок розпаковую, я його Jul.
А, да, тобі.
Але коробка така офігенна.
Та да.
Так переливається.
Це мені подарунок.
Цікаво, що там.
О, май!
Я так і знала, що щось тепленьке, клас.
Діторобчик.
Офігеть.
Під цим пледом.
Сьогодні будете спати у нас.
Це, це халат.
Під цим пледом народяться діти.
Клас. Я зараз іду в ньому на балкон. Клас.
Юлія. Скільки годин?
Пів восьмої ранку.
<laughs> Що це за срач? Це подло знімати чоловіка. Коли він... Ой.
Конфеті ще залишилося, я не змогла все прибрати, мені просто ліньки. Воно не віддирається від підлоги. Ми закрили жалюзі, зараз будемо додивлюватися холостяка. І мут дня просто. Ну, в Діми на обличчі все написано. Доїдати вчорашнє.
Помираю, блядь. О, помираю.
Граєш?
Якби ти помирав би, ти пив би чай, а не шампанське зранку.
Як може, поможе.
Ну, якби не зовсім ранок.
Да може поможе.
Ми заснули реально. Боже, скільки?
Десять.
дев'ять сорок, так, ми лягли спати. Новий рік.
Це під ним, блядь, голий спав.
<laughs> Так як ми і думали, так, що будемо до ранку святкувати, як минулого року, так і сталося. Але класно, круто.
Завтра, курва, на чотири ранку чи на шість ранку на роботу. Йой.
О, тяжко.